Я не буду зараз вдаватися в якби роз'яснення, які бувають фонокоректори, на які види вони поділяються, тому що це відео не для того. Це відео просто, щоб показати, що таке фонокоректор і як правильно його під'єднувати. Ось такі поради. Тому
Дуже часто нас задають запитання, як же правильно під'єднати фонокоректор від вінілового програвача, так як зараз такий час, що дуже багато людей, які люблять слухати музику, хочуть купити вініловий програвач, але не мають підсилювача. В них в наявності є тільки акустична система. Відповідно, тоді нам необхідний, і причому акустична система активна, тобто активні колонки, які використовують для підсилення звуку, тобто це ті самі акустичні системи, в яких є всередині вбудований підсилювач. І, відповідно, цей підсилювач, він підсилює звук, але в собі він фонокоректора не має. Тому, щоб слухати вініловий програвач, нам необхідний такий от фонокоректор. Він може бути такий, інший, їх є дуже багато. Є ті, хто самі їх виготовляють, спаюють з плати, беруть старі якісь програвачі, от, в яких є фонокоректор, беруть його, виймають, вставляють якусь коробочку імітовану і роблять, тобто, такий окремий фонокоректор. Але не завжди вони такі є, тому є отакі ще вже якби виробники роблять спеціально фонокоректор, якби заводський, можна сказати. Як правильно його під'єднувати? Від нашого вінілового програвача чи будь-якого іншого є два контакти, тобто лівий і правий канал, які під'єднуються або до підсилювача, в якому є фонокоректор, або в даному випадку, як у нас, до фонокоректора. Тут ось написано input, тобто вхід, відповідно від вінілового програвача вхід ми під'єднуємо сюди. Далі у нас є output, вихід, відповідно, під'єднуємо ось сюди, лівий, правий. І далі вже під'єднуємо з цього виходу до наших акустичних систем, які у вас є вони. Ось. Також може бути вихід, я вже казав, не RCA тюльпани, ось як в нашому випадку RCA тюльпани. От, у вас може бути міні-джек. Знаєте, що таке міні-джек, якщо не знаєте, можете просто погуглити. Ось такі. І далі вже ви коригуєте вашу гучність. Якщо ваш фонокоректор має регулятор гучності, то добре. Якщо немає, то відповідно він вже напряму буде передавати той сигнал, який виходить від нашого вінілового програвача. Все.
Вініловий програвач без фонокоректора працювати буде, але не буде подавати хороше звучання. Що таке хороше звучання? Тобто він буде звучати дуже тихо. Відповідно, для того, щоб він звучав правильно і голосно, потрібен фонокоректор. Бо під'єднавши програвач вінілу до звичайних акустичних систем активних чи до вашого підсилювача, в якому немає вбудованого фонокоректору, відповідно, звук буде дуже-дуже тихим. От. Для цього існують фонокоректори, які підсилюють звучання з вінілового програвача і роблять його повноцінним. Вони бувають різного виду і, відповідно, різні по якості. Для